Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та сиром, як святкову страву на неділю. В Україні ця страва настільки прижилася, що стала візитною карткою. Вареники готують по всій Україні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й гречане та житнє борошно. А різноманіття начинок для тіста перевищує цифру 30. Кожен український регіон має свій рецепт для начинки вареників. На Полтавщині шкварками не посипають, а загортають їх у середину вареник. У Харкові популярні вареники з колоченим горохом. На території Західної України вареники ще називають пирогами. Вареники вже стали настільки популярною стравою, що в них загортають навіть рибу та червону ікру. А замість традиціональної засмаженої цибулі та сметани до вареників додають різні соуси. Українці не втомлюються висловлювати любов та шану до своєї улюбленої страви. Те саме можу сказати і про свою родину. Ця страва завжди навіює тепло, спогади про бабусине село та круто проведені свята у неї. За нашим столом полюбляються вареники з картоплею та капустою. Дотримання санітарно-гігієнічних вимог перед початком роботи. Одягни спеціальний одяг, підбери волосся під ковпак або косинку. Рукава одягу не повинні стикатися з продуктами і посудом, їх потрібно підібрати. Руки слід вимити з милом, нігті повинні бути коротко підстрижені. Якщо на руках є подряпини, то ці місця потрібно перев'язати бинтом або одягнути напальчник. Техніка безпеки при роботі з ріжучими інструментами. Працювати з ножем можна тільки на обробній дошці. При роботі з теркою уникати роботи з дрібними шматочками. При роботі з м'ясорубкою продукти проштовхувати за допомогою штовхача, не торкатися ріжучої поверхні руками. Правила техніки безпеки при приготуванні їжі. Дотримуватись обережності при нарізці продуктів, дотримуватись обережності при роботі з ручними тертками, надійно утримувати продукти, які обробляються, не обробляти дрібні шматки, передавати ножі і виделки один одному тільки ручками вперед, стежити, щоб при закипанні вміст посуду не виливалося через край кришки гарячого посуду, брати рушником або прихваткою і відкривати від себе. Сковороду ставити і знімати з плити прихватками, не залишати без нагляду увімкнені в електромережу електроприлади, не торкатися гарячих частин посуду. Правила безпечної роботи з гарячими рідинами. Не доливати рідину до країв каструлі на 5-6 см. Класти продукти на сковороду з розігрітою олією обережно, уникаючи бризок. Уникати попадання крапельок води на розігріту сковороду з олією. Відкривати кришку в напрямку від себе. Після закінчення роботи вимкнути електроплиту та інші електроприлади. При виключенні з електророзетки не смикати за дріт. Ретельно вимити робочі столи, посуд, кухонний інвентар. Провести вологе прибирання приміщення, зняти спецодяг і ретельно вимити руки з милом.